Людмила Володимирівна Шаповалова, мистецтвознавства, професорка, завідувачка кафедри інтерпретології та аналізу музики Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського. Онтологія музичної творчості в системі когнітивного музикознавства по сторінках праць Івана Арсентійовича Котляревського. Будь ласка.
Дуже дякую. <clears throat> Я попрошу мене зупинити, коли регламент буде вичерпним, тому що я спочатку кажу, що я не буду виступати, у мене немає доповіді, а потім я пишу такі тексти, що не входять вже в регламент. І я хочу виступити у функцію коди нашого сьогоднішнього першого дня, тому що я була як збирач, знаєте, за класифікацію науковців. Є орачі, є сіячі, а є збирачі. Так от я сьогодні збирала ті вислови, ті ідеї, які підтверджують наявність вчення про онтологію музичної творчості. І це не тільки доповідь шановної Валерії Борисівни, так, але це і пан Богдан Сюта, коли він казав, що треба йти вгору, да, і може, дозволяють нам автори його методики йти вгору або вниз, ось, але починати від серединного. Да? То я хочу сказати, щоб йти вгору, треба дійсно мати гарне підґрунтя. І тому теорія музики, теоретичне музикознавство, яке нас виховало і в Україні, і в Харкові, ну тобто на всіх теренах, де тільки ми, українські музикознавці, виступаємо і буваємо, а буваємо ми вже і в Європі, так, але я скажу про себе, у мене є такий казус. Я завжди відчуваю, що я якась не така, як інші. І це мені дуже бентежить і мішає мені працювати. Лікарство я знайшла ліки, це студенти. Коли ти щось перевіряєш ні на собі, ні на власних текстах, і не слухаєш, як там тебе хвалять або навпаки ругають, але коли це перевіряєш в діалозі з учнями. І тоді ця молода генерація, яка не обвішана нашими якимись іншими комплексами, да, науковими та людськими, психологічними і ідеологічними, тоді вони нам дають відповідь, як лакмусова бумажка, що добре в твоєму аналізі, а що погане. І от таким чином, дивіться, я хочу вам доповісти, що справа вибору – це дійсно наш стрижень, камінь, на якому ми маємо стояти. Право вибору у нас з вами, у середньої старшої генерації музикознавців, було завжди, ми не були обмежені, і ми зараз цей камінь, цей стрижень маємо в собі, і на ньому держиться вся наука. І ось, дивлячись на переоцінку цінностей, на трансформацію навчальних планів, яка відбувається зверху з міністерства, де не сидить зараз Іван Арсеньович Котляревський, який колись робив ті плани, за якими ми працювали з какого-то 74-го чи 79-го року. Да? Тоді там сиділи музикознавці-теоретики, а зараз там сидять якісь функціонери, я їх дуже поважаю, Може, вони грають на інструментах, я не знаю. Але те, що вони роблять з нашою освітою, я бачу, що вони просто її руйнують. І якщо це буде називатися, що ми йдемо в Європу, то я з цим не згодна. Це маніпуляція. Це не є Європа, тому що вони просто нас знищують і шукають таку красиву картинку, як би це пояснити. Да, як у нас зараз зняли аналіз музичних творів з навчальних планів і передвинули їх туди кудись, де ще наші учні не вступили на третій, четвертий, п'ятий курс. І моя кафедра лишається нагрузка, розумієте? Ну і зараз я повернусь к нашій темі, тому що я хочу йти вгору від того, чому мені навчили мої вчителі, і тому я дала назву про Івана Арсенійовича Котляревського, обов'язково в своїй статті покажу ті скрижалі, які закладені саме цим вченим, ну не тільки там, вибачте, в мою кандидатську дисертацію чи там докторську, а взагалі в ту категорію, яка зараз обговорюється, називається теоретична музикознавча школа. Ось, і оця тема, значить, антології, вона в мене виросла з того, що я була колись невдалим виконавцем, да, не могла зіграти там програму як виконавець, вступити до консерваторії, а як музикознавець я змогла. І таким чином, дивіться, цей ген виконавської жаги, яка завжди є і у вас у всіх, я розумію, так? І таким чином оця жага до виконавства, вона у нас виходить на вербальний рівень, але це ж не дуже мало, правильно? Ми хочемо і далі от відчувати той процес інтонаційний, про який знає композитор, який пише музику, виконавець, який знімає оплески після виконання цієї композиції, і слухач, який може зовсім не мати цих всіх знань теоретичних і таких там інших, але він у захваті від цієї музики, і він сприймає цю інформацію, яку йому послав композитор, розумієте? І оця проблема. Ну як це може, щоб Моцарта немає, да, Верді немає, а ми їх слухаємо, наче вони наші сучасники. Це проблема виконавства. І колись Медушевський сказав на конференції у вас там у Києві, на конференції Товариства українського аналізу музики, він сказав таку доповідь, яка називалась «Як навчити тому, чому навчити неможливо». І це стосувалося теорії виконавства. Можна перенести цю метафору і на нашу професію, якщо прийде людина, яка не буде сприймати наші з вами теоретичні, історичні концепції, да, і вони виросли не сьогодні, не вчора, як гриби після дощу, а вони виросли на столітніх фундаментальних позиціях теорії музики як способу мислення, яке називається інтонаційним або невербальним, казав Котляревський. Но от зміни названня, кажіть невербальне, а не, як хтось не хоче казати інтонаційне, а суть того явища з цього не зміниться. І ось у пошуках такої теорії, яка б дійсно була ну, нібито універсальною, але при цьому специфічною щодо мислення музикою, звукообразами. От в пошуках цієї теорії ми всі багато читаємо, і я думаю, що ви <clears throat> за мною погодитесь, що кожен раз ти ну, дивуєшся автору, дуже гарна там концепція, але потім йдеш на конференцію і бачиш, як один з одним ці геніальні автори починають сперечатися. І студенти сказали: "Я не люблю ваші конференції, тому що ви там завжди сперечаєтесь", каже. Один щось доказує, той доказує. І тоді я зрозуміла, що треба відійти від цього принципу монізму, да, він є і в філософії, тобто один, значить, приверженець Ніцше, а другий приверженець Шопенгауера. І як тут розібратися? Всю жизнь, що ли, читати їх і все? Ні, тут можна виробити свою цю, як то кажете, як каже пан Сюта, зробити вибір. І от я в пошуках цього вибору пройшла через рефлексію, да, через вивчення літургійної музики, літургійної спадщини України, зокрема православних храмів Харкова, і піднялася в своєму, вибачте, самозростанні до того, що треба обрати не моноконцепцію, не якусь геніальну, але феноменологічно людську, да, людську, ну, від слова людина, антропоцентричну концепцію, а треба обрати щось таке, що об'єднує людство на іншому рівні. Да? Тобто от не рівні філософії, де там буква «Я» дуже важлива, і не антропоцентризмі, бо теж там тільки людина і більш нічого. Тобто я прийшла до висновку того, що треба знайти таке вчення, де людина комусь підкоряється. І цей ранг, до кого вона підкоряється, буде виокремлювати різні, ну, вирізняти різні онтології, не тільки музики, а взагалі онтології як вчення про буття. Тобто є матеріалісти, той же самий Аристотель, да, він розказує, з яких стихій будується світ. Є Платон, є Григорій Сковорода, у якого три рівні, значить, будови світу, і серед них те, що нам нужно музикантам знати, бо він називається символічний мір Біблії. Розумієте? Якщо Савич нам вказує на те, що є символічний світ Біблії, да, то там майже і є ота ідеальна планка, де людство є разом. І ця позиція, цей стан називається, у філософів називається соборністю, да, або у церковних книгах. От. А є дійсно і інші сучасні терміни, які настільки, значить, ці терміни старовинні, вони належать до богослов'я навіть, але вони настільки дійсно і духовно, і метафорично, і якось там ще логічно, прозрачно, красиві, що сучасні 90 років філософи тут же їх підхопили, коли зрозуміли, що марксизм-ленінізм уже не катить, да, і немає уже тільки домінування Гегеля. Ось, і вони значить, взяли ці терміни, я маю на увазі синергія, да, цей термін, і вони його причепили до філософії. Там є гарні книжки дуже у Пригожина, він пояснює, що таке синергія. Науковці розказують, ну, понимаете, коли я читаю ці тексти зараз, уже спустя 25 років, то вони настільки вже вихолощені, ось, і багато хто з них брав слово онтологія. І розумів я їх зовсім не так, як наша блискуча Валерія Борисівна. Тобто вони знов кажуть про якусь людину, від її залежності від соціуму, значить там від партії, ідеології, ще чогось. Тобто я нічого не розумію. Терміни богословські, а реальність от наша навколишня. І далі я не хочу це читати і сажусь писати онтологію музичної творчості, до якого я хоч якесь, значить, <laughs> відношення маю. Таким чином, у мене народився курс онтології музичної творчості. Що ви думаєте, за першим же вибором студенти його обрали. Таким чином, я зараз його пишу разом зі студентами і думаю, якщо я зараз дам вам обіцянку, що я його презентую через рік на вашій аналогічній конференції, то мене це буде спонукати, а інакше я не закінчу, як багато інших проєктів. Ну і коротко, коротко. Значить, що ж це за така концепція, в якої немає монологізму, домінування одної особи, людської, да, фамілії, там, прізвища, Аверінцев або ще хтось. Ось, значить, і які його алгоритми, тобто шаги, кроки, як навчити студента, що таке онтологічний підхід, да, і що таке взагалі онтологія. Ну і тут у мене, я коротко вам зачитаю, дуже коротко, я прочитаю це по тексту, щоб не розбігатися по древу, не розтікатися. Але мені важливо вам довести, що онтологія музичної творчості – це дійсно є наука, тому що в неї є вже своя усталена концептосфера. І я її, як збирач, назбирала з різних красивих, точних музикологічних праць, да? І далі я її перевірила на теорію, яка називається синергійна антропологія, тобто антропологія, яка базується на богослов'ї. І її автором, я зразу скажу, є Сергій Хоружий, такий собі санкт-петербурзький вчений з українським прізвищем Хоружий. Ось, і <clears throat> у нього там теж немає музики, тому я в нього взяла такі красиві метафори, типу здешній горизонт, там, да, або ось, значить, духовна вертикаль, і таке інше. І я їх уже трактую в нашому з вами інтонаційно-комунікативному, когнітивному ключі. Ось. Ну і таким чином, вчене прибуття у музику, воно має визначити оці свої основні концепти, і, повторюю, вони не мною видумані, вони є <clears throat> вони наявні. Вони наявні в багатьох музикознавчих працях, да? І одною з перших моїх захищанків мого наукового класу була Зайцева, зараз Роменська Людмила, яка написала дисертацію «Онтологічна концепція музики». Отак я через різні підходи з різними людьми і через різних вчених, і в тому числі і книжок «Дух і літера», які проводять конференції, багато чого такого нового у нас в Україні друкують, вибудала отаку как би концептосферу. Да? І єдиний термін, який належить мені, я хочу про це сказати, щоб ви розуміли, що все, що далі, це буде вже <clears throat> інтегративна музикознавча думка. Це термін духовна реальність музичного твору. От духовна реальність – це все те, що є в семіотиці текста, але вона потім має бути озвученою, бути звучним текстом, тобто текст, що звучить, да? І те, коли про щось каже Віктор Григорович, оце і є духовна реальність, яка існує як текст, що звучить. І за нею багато чого відкривається. Оцей горизонт особистості, яка грає. Далі, особистості автора, який посилає посилання нам з вами свого минулого до нас у майбутнє. Так? І там є і той слухач, той третій, який, як в тріаді, як в трійці, да? Є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух. Так от, слухач для нас – це є той Дух Святий, який кружляє і вітає скрізь, і без якого не буває нічого, розумієте? Тобто слухач – це і є духовна інстанція, духовна реальність, до якої звертається любий креатор, людина-креатор, людина музикус, homo musicus. Вот. Ну і далі дивіться, значить, перша категорія, яку треба висвітлити в онтології музики, це образ людини. І тут немає ніякого впливу Марка Арановського, да? Тому що навіть в дитячих садиках, коли люди танцюють або співають малеча, вона завжди прив'язує музику, що звучить, до себе. Тобто вся музика є антропологічною, і тому образ людини – це його онтологічна засада. Ось. І тут у нас може бути тип Аристотеля, да, який буде тілесно доказувати, що музика є тілесний предмет, який має, значить, фізичні показники, вухо чує, око бачить, серце б'ється <laughs> і таке інше. Тут є радість, гри, смак, от, <laughs> про це красиво от пише Валерія Борисівна. Дійсно, це людина тілесна, да? І вона реаліст, вона все чує через органи чуття. Далі починається психологія. Людина homo animus, да? Для якої серце має більше значення, ніж її тіло, хоча ми розуміємо, що серце базується в тілі. А далі ще цікавіше. Дуже багато музики, сьогодні звучав Шопен, а може Взяти любу класичну тему або, ну, твір в цілому, і ми можемо легко довести це, що там, крім душевного, психологічного багатства, існує ще якась невимовлена, невидима сутність, і вона є таїнною. І тому раніше про це не треба було б казати і навіть писати. Коли я казала, там якісь певні аналізи показувала своєму Івану Васильовичу, то він читав, читав, каже: "Ну, оце нормально, оце семіотика тексту, а дальше какая-то мура, що ти тут пишеш? Тебе показалось, пойди перекрестись, і все, це не є наука", казав він. Это отсебятина. І от эта от отсебятина, вибачаюсь, да? Тобто вона складає <laughs> насправді аналіз, вибачте, вона складає момент, коли людина хоче добитися істини. І коли ми це бачимо у студентів, ми цьому радіємо. Вони там один раз тут і зараз нам дадуть цю істину, ми кажемо: "Ура, ура". Але коли це дійсно потрапляє на якийсь вербальний текст і претендує на академічну науку, то це вже так не сприймається, розумієте? І тому я бачу, наприклад, отторження багатьох праць Вячеслава Вячеславовича Мідрушевського, який назвав свій підручник «Духовний аналіз музики». І він високоталановитий, цей труд, да? І він, ну, для мене завжди я його вважала геніальним, але я бачу, що його не потребують, не беруть в якості підручників широке коло викладачів. І саме цікаве, що його не беруть в його рідній Росії. І тепер ми розуміємо, чому. Розумієте? І тепер я підходжу до того, що треба сказати, назвати оцей рівень, який є невидимим, метафізичним, можна сказати, тобто те, що більше, ніж фізика, да? А сердечна людина – це теж ще фізика, тому що ми її чуємо, як вона дише і так далі. А ось невидимим миром являється оцей <clears throat> трудновимовний, значить, світ, да, який Григорій Сковорода назвав Біблією, і я його називаю символом, духовним символом. Тому і духовна реальність музичного твору. Тобто він реальний, але він не семіотичний, він не тільки психологічний і не просто комунікативний. Він насичений оцим духом, розумієте? Духом єднання, краси, любові, таке інше. І таким чином я кажу, що онтологія має чесно визнати і називає, що дух є седалище душі, це визначення Платона, і це та частина людського єства, яка, наче дерево в доброму ґрунті, з віком розвитком особистості починає рости, набувати досвід вертикального пізнання, уверх до неба, там живе істина. І тому головним принципом аналізу, особливо виконавської творчості, я називаю оцей духовний, значить, інструмент, Богопізнання. Тобто богопізнання. Щоб не тримати ім'я Бога всує, його можна назвати оцею метафорою, яка відповідає про діалог людини і Бога. І цей діалог не може бути міжособистісним, як між людьми, да? Тобто виконавство йде від серця до серця. А коли ми хочемо осінити і не можемо рукоплескати, тому що нас захватив оце відкриття духу після інтерпретації якогось твору, це буває дуже часто в концертних залах, то тоді ми кажемо, що це є богопізнання. Або, от я кажу іншим терміном, це є синергія. Тому я онтологію, звісно, називаю вченням про буття музики, да? Але для виконавців кажу, що це є просто інструмент пізнання таїни, пізнання дива. Ось. І таким чином нам на це вказують люди-композитори, які були людьми віруючими. І тому homo credens – це є той ідеал, да? А літургійні закони устроения музыки, когда нет конфликтности, когда нет бетховеноцентризма і всього того багатого романтизму, а є щось іще, тобто воно є, бо літургія дуже красива і у різних авторів, і у німців, і у всіх, да, і у Арво Пярта, але ми бачимо ту модель, про яку ніякий інший вид аналізу, крім онтологічного, не каже. Це модель літургійної будови світу, або душі композитора, або твору. Да? В літургійній будові, в євхаристичній будові є тільки парний принцип, є людина і Бог, є страждання і вихід з нього. І таким чином там є оцей красивий ще один символ лестницы, да? Когда мы поднимаемся и падаем, поднимаемся, идем вверх, и все-таки мы верим как вот в этот дух, в эту красу. Ось, і таким чином літургійний хронотоп музики, де є і час, і його маркер, як каже Валерія Борисівна, і в нього є простір, і він вертикальний. Ось оці концепти, чуєте, метафізичний, богоспілкування, синергія, яка поєднує минуле і майбутнє, поєднує людину і Бога, землю, тілесність, танцювальність з духом узріння істини. Оце я називаю онтологічним аналізом. І ті студенти, які пишуть мені свої доповіді або грають свої твори, і кажуть, давайте разом проаналізуємо, як я граю, чи гарно, чи ні. То для мене це є критерій, що ти граєш онтологічно, а ти граєш душевно. Ось, і таким чином люди, які про це думають, в тому числі наші студенти, вони теж попадають у вічність, і вони є присутніми тут і зараз. Тому оця категорія присутності, про яку пише Гумбрехт, зовсім інакше. Він по-своєму, він там сміється над інтерпретацією і каже, що є тільки присутність, тобто є буття. Ну, якби він був музикантом, то він написав ще гарніше цей свій філософський труд, тому що присутність – це є музика тут і зараз. І музика завжди божественна, і музика знає, великий вимір часу, який називається вічність. І ці категорії є присутніми саме в онтологічному аналізі. Дякую за увагу.
Дякуємо. Так, дуже високо, дуже духовно і дуже цікаво. І сама згадка про Івана Арсенійовича тут дуже доречна. Дуже. Дякую. Які є? Ірина Миколаївна, будь ласка.
<clears throat> Дякую, Людмила Володимирівна. У мене питання такого роду. Скажіть, будь ласка, а от чи можна стверджувати, що будь-яка музика, створена людиною, виконана людиною, має той самий духовний простір, про який ви зараз говорили?
Дякую за питання. Можна я відповім, як би відповів Медушевський, тому що він такі питання отримував, а я, як його секретар, чула ці відповіді і дуже боюся, що я іноді можу казати його словами і, вибачте, не цитувати, а приписувати собі. Тому я чесно вам кажу, що він відповідав так, що <clears throat> люба музика європейської традиції, народно-пісенної фольклорної традиції, да, і навіть сучасної поп-культури, так, і він приводив, значить, в якості зразка рок-оперу «Ісус Христос суперзвезда». От, значить, любая музика не просто включає в себе оцей рівень духовності, який ми називаємо онтологією. Хтось може назвати це якось інакше, я це розумію, що у нас музикознавство – це просто спосіб описання різними словами одного і того ж. Так от, оце одне і те ж, це є духовна реальність музичного твору. І чому це так, казав В'ячеслав В'ячеславович? Ну, тому що він каже, звук имеет божественное происхождение. Він укорінений в фізичних якостях. Далі він переходить через фізичну і психічну особу людини, яка грає, да, через нашу енергетику, от тому й синергія, розумієте, що ми носії цієї енергії. Ось, і таким чином він каже, що коли хтось чує звук, то він хоче розуміти його сенс, да? І навіть ці дискотеки, де молодь там біснується, але ж ви розумієте, що там, ну, теж є функція, вибачте, катарсису. Тобто це їх бачення, їх катарсису, коли вони ходять на дискотеки. І що тут поганого? Ось, і таким чином, в чому тут різниця, шановна Ірина Миколаївна? Не в тому, що кожна музика, да, і літургійна в церкві, і, значить, десь в ресторані на свадьбі, і ось троїсті музики на вулиці, да, ведь вся фольклористика нам тільки про це і каже, що все навколо божественне. Но тільки вони називали це пантеїзмом або ще щось там якось. Тобто воно там є, а проблема полягає в тому, чи людина до цього, ну, вже налаштована, вона про це знає, чи вона просто там присутня.
Ну, моє додавання таке, що навіть якщо вона там просто присутня і творить оцей духовний світ реальності, розумієте, оці троїсти музики за вікном в селі, де я живу, вони тут грають. Ось, якщо вони просто присутні, то я їх не буду питати філософськи, а ви знаєте, я їх просто буду радіти, що вони є, я їх запишу і потім покажу у Харкові, як люди в 21 столітті грають троїсті музики, а не просто там десь в підручниках щось таке написано, а ми в Харкові не чуємо. Те ж саме стосується, знаєте чого? Цієї національної ідеї, про яку я сьогодні згадала. Тому що саме дума, да, дума кобзарі, які були винищені, вони були носіями цієї духовності, це все знають, ми все вивчали у фольклорі, але треба ж відчути, що в сучасній музиці є присутній цей кобзарський дух. І я, коли була аспіранткою, я слухала нову симфонію Левка Миколаївича Колодуба, пам'ятаєте, вона називалась Баракова, как-то со словом баракова, барочная, что-то барочное, вибачте, от волнения забула, Тетяна Олександрівна, в духі барока нова симфонія, і я коли в нього задавала питання, а чого вона барокова? Бо я взагалі не знала, що таке бароко, розумієте, українське. То він каже, а ви підіть в Києво-Печерську лавру і там послухайте, і ви побачите, як архітектурна будівля, оці, значить, і оці низи, значить, церковні, де лежать мощі, як вони кореспондують, казав Левко Миколаївич, вони ж кореспондують. Оці мертві камні і оці кості святих, мощі. Розумієте? Я вийшла в повному недоуменні. Ну, я сходила, я зрозуміла, що він хотів. Я його, цю симфонію дуже люблю, але ми в Харкові втратили її запис. Таким чином, я от відповіла на ваше питання.
Дякую.
Є реальність, онтологія і духовна складова любої музики є реальність, але наше з вами завдання зараз полягає в тому, щоб нас на державному рівні, от коли ми будемо презентувати себе Україну як науку і мистецтво, і на рівні простої спілкування з пересічною людиною, ну про це говорити, розумієте, не боятися про це говорити, як нам раніше це не то, що забороняли, ну вони були для цього просто, мабуть, не готові. А ми зараз готові. Я вважаю це історичною місією, розумієте, де історія, теорія і інтерпретологія, що називається в одній особі, в одній особі нашого вітчизняного українського талановитого музикознавця.
Дякую. Дякую.